Cuba. Збираємося перед trip ом на Кубу. Джулета щось в гаражі забула в машині.
Що ти забула?
Вже все.
О, ну.
Так, на Кубу їдемо на машині у 2 часа ночі, значить.
2:30.
А у 2:30 даже. Нічого не видно, тільки спереді трохи видно. Сьогодні яке число у нас?
12 февраля.
12 февраля, точно. Sure? Taking back. Airport.
Please hold on to the handrail.
Якийсь такий трусящийся. Нічого не може.
Ну хорошо, що нема снега, нема обледенения, знаєш.
Як це називається room?
It's an echo room!
Echo room.
Woo! Echo!
А ну сніми нас з мамою, Лукас.
Так громче.
Ага. Щось мене я висів на креслі би дрімав.
Put on your seatbelt.
Я правда.
Oh, wait.
I didn't get tight.
What's done? Do you? Go now or later?
Це ми їдемо в Кубу. На цьому бачили багато людей, вже передіти в шортах, у цьому покрашеному в тапочках, і все вже переділися, все вже. Прямо з літака, мабуть, готові на пляж зразу.
Décollage, pour regarder la carte de sécurité qui se trouve dans la pochette du siège devant vous.
Страшна, як війна.
Nous vous remercions de votre attention et vous souhaitons un très bon vol.
Стюардеса вже 15 раз показує, як спасательний круг діватися. Так, назойливо, назойливо. Так, щось розказує. Капець.
How about I take it?
I'll take the camera.
No, you don't need.
No. I can actually see the island.
А може, то Cuba була чи ні?
No, it wasn't Cuba. It's uninhabited, too small. As far as I know, Cuba's in the mountains.
О-о.
Hola, hola. Okay, family, my name is George. I'm gonna be your guide from here to the hotel. George Gonzalez, this is the Cuba, Bush from United States of America. Okay, and so our bus driver, his name is Eric. Could you say hello, Eric? Very kind, but he speaks Spanish, very fluency. <laughs> So, it's a mother tongue here in Cuba, okay? Okay, family, who of you people go to the cards are your keys for your room? It's easy. 1, 2, 3. No, 1, 2, 3 is easier than 4, 5, 6. Airport, not international. And the other key.
Цей мост у них щось там 10 кілометрів, що, ну це насип така обична.
Hola. And the other key, his name is Ace key.
Скажи, що ти казала, що тут треба пити щось. А? Кофе треба пити, да? Правильно. Лука, що тут треба пити їсти?
Мороженое. А я мороженое. Except I'm full of.
Generally, це наш перший день тут на цьому, на пляжі. Да. Це Лукас іде, це Джулета пішла.
Right about swimming.
Да. Це сьогодні, значить, якийсь тут типа шторм. О, пиво не дають, мені в мене в горлі пересохло. О, я вчора трошки перепив, ну все добре. О, nobody here, yeah? Це Джуліета щось розказує там. О. А ну стань, стань, стань тут. Це ми гуляємо зараз по пляжу, от. І тут ми бачимо прекрасне море, все, це Cuba, блядь. Cuba, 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 viva, viva Cuba, да. Тобто нормально все, море йдуть, волны йдуть, і все йдуть, і кожен йде, і приходить назад вперед. Тобто тут нормально, на Кубі, да? Нормально. А ще якщо даєш їм песо, то вони взагалі все люблять тебе. Окей, все, да.
Так ты такого цвета, где ты не еще на цветнее.
Стройка, це ми тут на стройку прийшли. Нові здання строяться. О. І це ми тут гуляємо по стройці, тому що холодно сьогодні. Холодно, як в Ньюфаундленді, а? Да прямо таки тепліє різко. О, це пустий басейн, ще не заповнений водою. Тут іде строїтельство, тут нічого ще нема, що хочеш, то можеш робити. Розказуй, що роблять?
Масажирують, що за...
Та ти що, масажируйся? А ну пошли, я хотів, 5 чи 10 стоїть, пошли, спитай. Ти ще малий, в тебе цюрик не виросте, не знаєш, що це. О! Cuba! Що, диви, красиво тут, пішли сюди, подивимося, що там. Знімаєш фільми, все, дивися. Це ми тут сидимо. У нас офіціантка девушка Ольга. О, має 4 канала. Aqua is Latin is mean water. They call aquanaut. Aqualung.
So you were serious. You are going to see it again.
То ти чуєш, що я казав? То ти чула, що я казав, да? Я кажу, вона. Оце building, в якому ми живемо. Це зараз типа дощ має бути, і це всі з пляжу йдуть. Тікають, типа. Це ми бачимо всі. Це перед дощом, значить. Я відео знімаю.
This hurts my arm.
Нічого, вона тако поверне голову. А забери цей ручки, мама сфотографірує.
Look at this! My shirt! My shirt! Air!
Yeah, it's good. Тут красивий вид, бля, що піздати звідси. Ну тут треба вспишку взяти. Зараз почекай, я вспишку включу. You see shower head?
Yes.
Very beautiful, nice. Well, you can tell him just give me more water. If he will. Lucas!
А тут хороше місце, ну стій, я остановлю. Ну, холодно, жарко мені, жарко.
Жарко мені?
Знаю, там добрий день, а щось може сказати, ну не добре говорить. Це не наш ресорт, це тут поблизу ресорт. І це, певно, що найстаріший на цьому острові. Я не люблю цього. Йому кажеш, вже тому казав 90, він тобі 120, він не віддає. Ну пішов нафіг, тримай ту скульптуру. Ці теж кажу, він каже мені, це іскусство, ну це іскусство, що він це малює, це ліплення, це йо-моє. Ну мені з тим. Він каже мені 35 песо, я йому кажу 20 песо, воно не віддає. Ну не віддаєш, то не віддавай, розумієш?
О, боже мой, диви. Які волни. Джо, Джо, повернись до мене, Джо. Я тебе хотів на фоні масовки сфотографувати, щоб було видно. Стій, стій. Це кіно знімаю, що група пішла далі, бачиш?
Ну и куда теперь?
А ну скажи, Джо.
Что сказать?
Ти глупо. Ти сказала, де куди тепер, ма, треба було сказати, а не що сказати. Уже ну, ти повторяєшся.
На русском написано, бачиш? Опасно, запрещено плавать. Когда вы плаваете, надо быть осторожным. Профилактируй сам.
Well, I didn't pay attention. I am not.
Do you know how much it costs here?
How much?
It costs here 150 pesos.
150 pesos, yeah?
This costs 150 pesos. 150 pesos. That's a lot. This, the second most expensive, only costs 35 pesos. This costs 150 pesos. Look. 100. This 150.
Yeah, cool.
Можеш нужно купити це.
Чекай, чекай. Я знаю, гадость. Це табак тут, кубинський табак. Спеціально закритий стоїть за полками. Всі сигари.
Це був мітинг чий твій?
Да, remember at 10?
No, I didn't go there.
I know, but I mean. Yeah. Let's see the view.
Oops.
What? Partial nudity. Partial nudity.
Maybe we go outside. Show me where is nudity. No, it's sculpture, it's not really nudity.
Anyways,
Наш ти в очках прийшов?
Тому щоб лучше піщу бачити.
Everything's closed when you get to the airport. 9:30.
No, I mean like at not supposed to.
Live on the agriculture. Also, some people work by their own well-being, and it works offer.
This is freezing. Feel it.
Це аеропорт на Кубі, звідки ми вилітаємо. Забув, як називається. Маленький, маленький, як менший, ніж в Києві. Це Cuba, аеропорт. Халкін, whatever. Холген.
Disgusting.
О, он еще хуже, у нас соседского кота убили. Все хорошо, кончается быстро.
А що це бо зараз що не хорошо? Додому вернулися. Я красиво, красиво, блядь, аккуратно. Мені так нравится цей первый терминал.
29 месяца мы там вылетали. Ха!
Не.